Ти, ти га- говорила, Аліса, дай е, по- потише.
Блядь, давай свою, блядь, ту- ту-
Так.
То е, е, твоя знакома якась чи як?
Дякуємо, Анжела.
Нет, это Яндекс Колонка.
Яка нахуй, як колонка, блядь, тебе чує?
Да, представляете, двадцать первый век.
І що ти скажеш, А- Аліса, Аліса, заспівай, вона буде співала?
Ну, скажи,
Да.
А ну скажи їй, Аліса, слава Україні.
та ти скажи їй зразу, вона почує тебе вона?
И скажу.
Ти, ти, ти їй скажи, я їй зараз сам скажу, чи вона відповість.
А я ее выключу.
А нахуя?
Ну, скажи, зразу, зразу тобі, Аліса.
Аліса, слава Україні!
Потому что только я могу ей говорить, что хочу.
Аліса, слава Україні!
Ну, сука, музику включила.
Та сука, колаборантка, блядь.
Педро, дякую.
Потому что она слушает только меня.
Дякую, Педро. Ну, піздець, на що першу тебе тільки має слухати?
Нет, только меня.
Е, то я так, по- я так понял, я, це, блядь, я би зараз щось сказав, на.
Тяжко.